Центр життєстійкості – це місце, де жителі громади, незалежно від віку, статусу чи гендеру, можуть безоплатно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу, розповідає голова громадської організації «Відчувай». Учасники цієї організації працюють у центрі з відвідувачами.
По-перше, це зниження загального рівня стресу і тривожності в українців, формування навичок надання першої психологічної допомоги собі і своїм близьким, і навчання стресостійкості та попередження психологічної травматизації.
У центрі надають послуги троє психологів.
Ми е, працюємо е, з людьми, надаємо їм психологічну е, допомогу, в яку входить також і психодіагностика, і визначення рівня стресу. Дуже багато людей зараз саме стресують із-за ситуації, яка у нас в країні склалася. Тому в нашому центрі, Центр життєстійкості, він хоч і недавно відкрився, але ми надаємо повну кваліфіковану психологічну допомогу і діткам, і дорослим людям, і військовим. Працюємо і поодинці, і з групами.
Також у центрі можна отримати консультацію фахівців з соціальної роботи та соцменеджерки.
Жінки звертаються малозабезпеченість до трьох, інколи вони навіть не знають, там, що потрібно піти в прозорий офіс, які документи принести. Звертаються переселенці за жильйом, де можна переночувати, куди можна звернутися за допомогою.
І якщо мені треба робота, то такое тільки півдня можна.
Завтра у нас центр зайнятості буде.
Да, завтра у нас буде центр зайнятості. Вони будуть інформувати про ваучер на навчання.
Ми переїхали ще у двадцять другому році, але в липні цього року в нас там зруйнували житло, і ми залишилися без житла, тобто нам повертатися нема куди. Є потреба в консультації у юриста, також є потреба в соцзахисті, вирішення деяких питань з приводу оформлення виплат. Нам допомогли з гуманітарною допомогою, нам допомогли інформаційно, дуже, дуже добре допомогли, надали всі контакти, телефони, адреси.
Проєкт реалізує Міністерство соцполітики в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Надавати послугу має громадська організація, її фінансує держава, пояснила заступниця начальниці департаменту соціальної політики Олена Костенко.
Ми подали заявку щодо участі в експериментальному проєкту щодо надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. І одночасно було виділено приміщення комунальної власності.
Приміщення центру не має порогів між кімнатами. Тут обладнана туалетна кімната з поручнями. Є душ. Кнопка виклику працівника. При вході пандус.
За словами Лілії Місюні, у листопаді проаналізують роботу центру і чи є в ньому потреба. Нині він працює у будні з десятої ранку до восьмої вечора, у вихідні з десятої ранку до шостої вечора, за адресою вулиця Віктора Френчка, сімдесят два. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.